Друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Уповільнення старіння людини зараз є предметом дуже серйозних досліджень, і деякі з них досягають успіху, пише Джефрі Карр у впливовому британському виданні The Economist. Всі мої володіння за мить часу. Кажуть, що це були останні слова Єлізавети І, яка була королевою Англії і володіла достатнім багатством, щоб бути однією з найбагатших жінок своєї епохи. Враховуючи її покровительство алхімікам, які серед іншого шукали еліксир життя, вона, можливо, мала на увазі це буквально, але безрезультатно. Вона відійшла у вічність у березні 1603 року. З тих часів справи значно покращились. Люди в багатому світі тепер можуть обґрунтовано припускати, що проживуть набагато довше, ніж 70 років. Жителі бідніших країн наздоганяють їх. Щороку з 1950 року середня тривалість життя в світі зростала на 18 тижнів. Однак є два підводні камені. Один з них полягає в тому, що зростання, схоже, має свою межу. Кількість довгожителів зростає і зростатиме далі. Дослідницький центр Pew прогнозує, що до 2050 року їх буде 3,7 мільйона у всьому світі, що втричі більше на душу населення, ніж у 2015 році. Але лише один з тисячі з них живе довше 110 років, і немає достовірних даних про те, що хтось з них пережив 120 років. Середній показник зростає, а максимальний не так сильно. Інша проблема полягає в тому, що тривалість здоров'я, так звана, да, тобто кількість здорових і життєво активних років, не йде автоматично в ногу з тривалістю життя. Деякі сучасні еквіваленти Єлизавети за багатством, якщо не за величчю, так само відчайдушно, як і вона, прагнуть більшої кількості миттєвості, моментів життя, ніж ті, які вони можуть отримати сьогодні. У надії на довше і здоровіше життя вони пропонують значні авансові платежі сучасним алхімікам, чарівникам медицини і біотехнологій, які намагаються зрозуміти, сповільнити і в ідеалі відвернути старіння організму і супутні йому хвороби. Пітер Тіль, засновник PayPal, Ларі Пейдж і Сергій Брін, співзасновники Google, Джеф Безос, засновник Amazon, інвестували в компанії, які намагаються продовжити тривалість життя і здорового життя. І вони дуже часто брали участь у створенні цілих компаній для цього. У березні Сем Альтман, голова OpenAI, повідомив, що 2 роки тому він інвестував 180 мільйонів доларів у Retro Biosciences, фірму з Кремнієвої долини, засновану з метою додати 10 років до тривалості здорового життя людей.
Під кронами оцих величезних проєктів і компаній, які фінансуються технологічними магнатами, є підлісок стартапів з більш традиційним фінансуванням, які працюють над ліками, які можуть сповільнити або зупинити деякі аспекти старіння. Ще ближче до землі ідея продовження тривалості життя і здоров'я за допомогою пігулок і зілля, які вже доступні на додаток, а інколи і замість до традиційного підходу, що полягає в дієті, фізичних вправах і ранньому відході до сну. Ну і звісно, що культура продовження тривалості життя в першу чергу з'являється і розвивається в заможних місцях, де є технології, де є особливий науковий досвід, в таких місцях, як Кремнієва долина. Багато хто в науці та медицині дивиться на все це трохи косо, і це зрозуміло. Ця сфера приваблює як аферистів і шарлатанів, так і тих, хто має більш порядні мотиви, а історія рясніє такими проривами в лапках, які практично нікуди не привели. Американське управління з контролю за продуктами і ліками не визнає взагалі старість хворобою, а отже і відповідною мишенню для терапії. Тим не менш, накопичуються докази того, що такі дослідження можуть вже щось запропонувати. Деякі відомі препарати дійсно продовжують життя, принаймні у мишей. Це дає можливість припустити, що вони можуть робити це і в людей, а також дає певне розуміння процесів, які при цьому відбуваються. Дедалі більша легкість, з якою можна редагувати гени, допомагає таким дослідженням, так само як і доступ до великих обсягів даних про генні послідовності. Здатність виробляти персоналізовані стовбурові клітини, які залишаються вічно молодими, відкрила нові терапевтичні можливості, а нові діагностичні інструменти дають вченим можливість обчислювати біологічний вік тіл та органів і порівнювати його з фактичним календарним віком. До речі, це роблять сьогодні навіть в Україні. В принципі, це дозволяє дослідженням довголіття досягати переконливих результатів менш ніж за все життя. Старіння здається досить простим. Тіла – це машини, а машини зношуються. І на відміну від більшості машин, тіла самі себе створюють і самі себе ремонтують. Чому ж вони не роблять це досконало? Одна з відповідей полягає в тому, що конструктор машини, еволюція, зацікавлена у відтворенні, а не в довголітті. Життя – це питання генів і навколишнього середовища, а навколишнє середовище у вигляді нещасних випадків, хижаків і хвороб – це те, що вбиває більшість істот. Гени з корисними властивостями, які проявляються лише за довшої тривалості життя, ніж дозволяє навколишнє середовище, навряд чи будуть особливо корисними, якщо вони не дають інших переваг. Гени, які забезпечують успішну і плідну молодь, вони у виграші.
Насправді, еволюція може активно боротися з старістю. Якщо ген допомагає тварині розмножуватися в молодості, але ставить її під загрозу в старості, є ймовірність, що він пошириться. Існують певні докази того, що один з варіантів певного гена, причетного до хвороби Альцгеймера, надає репродуктивні переваги молодим людям. Загалом, якщо поглянути на еволюцію генів, що беруть участь у хворобі, з точки зору еволюції, то людина – це просто спосіб створення нових копій цих генів, а не самоціль. Підтримувати механізми відновлення організму в ідеальному стані має сенс лише тоді, коли вони передають більше генів наступному поколінню. Якщо інші способи використання цих ресурсів справляються з роботою краще, то регенерація програє. У цьому підході людина є засобом для досягнення мети, від якого відмовляються, коли він більше не відповідає своєму призначенню. Така перспектива пояснює, чому існує багато захворювань, таких як хвороба Альцгеймера і Паркінсона, дегенерація сітківки, діабет другого типу і різні види раку, які рідко зустрічаються в ранньому віці, але досить поширені в старості. Але це також свідчить про те, що так не повинно бути. Той факт, що еволюція не зацікавлена в тому, щоб системи регенерації працювали, не означає, що це неможливо зробити. Просто може знадобитися певна хитрість. Більшість генів мають варіанти, відомі як алелі, які працюють, але можуть мати дещо різні ефекти. Генетичні маніпуляції з лабораторними організмами та дослідження генів людей-довгожителів дозволили виявити алелі певних генів, які, як було експериментально доведено, збільшують тривалість життя. Така робота допомагає пролити світло на процеси, які стоять за старінням організму. Наприклад, це може привести до розуміння того, чому, як показало дослідження, опубліковане в 2014 році вченими Королівського коледжу Лондона, столітні люди рідше помирають від раку або серцевих захворювань, ніж люди у віці 80 років. Це свідчить про те, що люди, які живуть дуже довго, можуть робити це тому, що вони мають порівняно рідкісну форму захисту від речей, які вбивають молодших людей похилого віку. Це може бути дуже гарною новиною і підказкою. Але щось все ж таки їх вбиває. Дослідження Королівського коледжу показало, що столітні люди непропорційно вразливі до загальної слабкості і пневмонії. Ще однією причиною для надії перед обличчям бездушності еволюції є те, що фізіологічні деталі старіння стають все більш зрозумілими. Зокрема, дослідники цього питання змогли розділити проблему на окремі складові, які до певної міри можна вирішити окремо. Деякі з цих менших, хоча часто все-таки величезних проблем, вони самі по собі є привабливими об'єктами для втручання. Наприклад, хронічне запалення або накопичення аберантних білків, що спостерігається при хворобі Альцгеймера. Джордж Черч з Гарвардського університету, гуру біотехнологій, який не боїться неортодоксальних підходів, вважає, що цей підхід може запропонувати більше.
Визначте і впорайтесь з кожним з компонентів окремо, і ви зможете побачити, що розв'язали проблему в повному обсязі. Кілька груп склали списки таких частин проблеми. Один з найбільш поширених був розроблений Карлосом Лопес Атіном з університету Ов'єда в Іспанії та його колегами. Вони пропонують 12 ознак старіння, обраних на основі того, що всі вони зазвичай погіршуються з віком, прискорюють старіння, якщо їх стимулювати, і, здається, сповільнюють його, якщо їх лікувати. Розберіться з цією брудною дюжиною, ви зможете продовжити життя на невизначений термін і зберегти здоров'я. Принаймні так вважають оптимісти в науці. Онкологія вже є добре розвиненою галуззю досліджень, і її не ставлять у цей перелік 12. Також в The Economist наголошують, що туди не ставлять дієту, фізичні вправи, повноцінний сон, окрім як для того, щоб підкреслити їхню важливість. Вони залишаються такими ж необхідними, як і раніше. Біологія – це складна мережева дисципліна. Багато ознак старіння накладаються одна на одну. Іноді це означає, що втручання може принести користь у кількох сферах одночасно. В інших випадках можуть бути компроміси. Але навіть боротьба з частиною з проблем цього списку принесе людям краще і довше життя. Впорайтесь з усім цим, і хто знає, можливо, можна буде жити вічно. The Economist ставить цікаві питання. Перелік цих 12 проблем компонентів старіння є у мене в Телеграмі та на Patreon. Підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте мій канал і до наступної зустрічі.